Один з способів, як не вовлікатися в цю гру ума, тобто не ставати ось цим я, не ставати персонажем, а залишатися спостерігачем. От коли іде якась розмова з кимось, там, наприклад, чи сварка, чи щось тобі хочуть доказати, чи щось тобі, чи тебе в чомусь звинуватити, чи взагалі ну, якась така напружена ситуація, ставати спостереженням, тобто виводити увагу в тепер і дивитися на цю ситуацію загалом, на, на все, що відбувається, просто без оцінки, без емоцій, без ототожнення себе з, з тим, ну, з, з тим персонажем, з тим тілом, яке говорить, яке хоче відповісти на то, на те, що, що кажуть. Просто не ототожнюєш себе з цим тілом і з, е, якби з особистістю, а дивишся загально на картину, ніби це вся ситуація в тобі відбувається, і, і тоді так легко, таке відпускання, так багато енергії не забирає ось ця ситуація енергію, тобто ти спокійно спостерігаєш без емоцій. І в цей час приходить така якби любов така лагідна до цього всього, до співчуття якесь таке, якесь розуміння. І не хочеться боротися з цією людиною, яка тобі щось скаже, ніби тобі каже, тому що тебе нема в цій ситуації, ти просто якби розумієш її емоції, розумієш, чому так поводиться. Насправді це взагалі поводиться, це твій ум тебе провокує, то ось це я провокує тебе знову війти в цю гру, знову почати грати, втягнути тебе, втягнути твою увагу, не, не твою, бо ти це, це просто це спостереження, а втягнутися увагою туди і віддавати туди енергію в цю гру. А коли ти спостерігаєш, то не втягуєшся, енергію не віддаєш, ти ем, просто не є уже цим я. Ти бачиш, що ти не це я. Він виникає тільки тоді, коли ти себе починаєш утотожнювати з персонажем, утотожнювати себе з особистістю цією, утотожнювати я з цим тілом, утотожнювати. Тільки тоді він і виникає, і захоплює цю увагу, і ти стаєш цим і починаєш грати за всіма, вірити у все, що говорить ум. Тому кожного разу потрібно виводити увагу в спостереження і бути в присутності, бути тут і зараз, не давати уму втягувати увагу туди. Увага має бути виведена завжди в присутність і, і бути спостереженням, бути цим усвідомленням всієї ситуації, яка виникла. І ось тоді вже ви граєте на іншому рівні. Ви просто вже не в тих програмах, не в тому всьому. Тоді ем, життя набагато легше, нема тих емоцій, тих переживань, страху. Ви просто якби в свободі. І ось кожного разу, будучи таким спостереженням, розхлопуються всі старі страхи, перестається в них віритись, виникає ця довіра до простору, що все відбувається як треба і нема цієї боротьби з життям, яка завжди раніше виникала, тому що виникав ось цей я, який щось хотів, який був не згодний з потоком життя, а зараз просто на, на, на будь-яку ситуацію, де виникає ось дивлення, оця любов виникає на кожну ситуацію, ось це розуміння, спів, співчутливе таке розуміння, така розуміюча любов, я б сказала. Нема вже того такого м- переживання за, за життя, тому що ти за життя цього, цього тіла, тому що ти бачиш, що тіло і так саме себе живе і саме щось робить, щось, коли нема вже ось тільки ось цей я, він завжди переживав за це тіло, переживав за, за це все, а як він розчиняється, тобто бачиться, що його немає, що це просто коментатор, який коментував це все, він говорив цими програмами, які він за життя набрав, і ними він лякав, і люд, якби йшлося, вірилось йому, і за не йшлося, і виконувалось те, щоб лише не сталося те, про що він говорить, чим він лякає. А коли починаєш йти в іншу сторону, в, в ці страхи, то щоб він же не кричав там, щоб він не говорив, але бач, бачиться, що тіло не помирає, життя далі живеться, все відбувається, і ти бачиш, що значить він взагалі говорив завжди неправду. Він не давав піти в своє, не давав піти в свої бар... в істинне, куди кликало серце, через оці всі страхи, якісь осудження, страхи смерті, страхи е, там, е, нерозуміння, одинокості, що тебе відкинуть, ти і багато ось такого він цим лякав. І треба пройти туди і побачити, що це просто був коментатор. Він говорив завжди неправду. І тоді я зайшла вже далі <laughs> і далі в цю тему. Починалося з того, щоб виводити увагу і спостерігати за життям. Спостерігати що? За кожною ситуацією ставати, не, не вовлікатися з головою, а бачити, що тіло саме буде відповідати на якийсь діалог, з ким ви говорите. Тіло буде саме відповідати, але коли ви зміните ось це сприйняття ситуації, воно буде по-іншому розрішуватися, або навіть і не розрішуватися, але не залишатиметься осаду того всередині, чи почуття вини, чи ще чогось. Воно просто в моменті проговорюється з, з людьми, ну, діалог проходить, і він якби просто розрішується, він зникає, та якби його і не було. Але як часом бувало раніше, коли ототожнення з персонажем йшло, то тоді після цього залишалося якби ця ситуація з цією людиною, вірилося, що я цей я, який говорив в цій ситуації, я в чомусь винен, чи він винен, чи я був правий, чи права, він не правий, чи навпаки.
І залишався якийсь чи обіда, чи ще щось. А ось після того, як виведення уваги, оця ситуація просто там проговорюється і незалежно, що там було, не залишається взагалі нічого, ні почуття вини, ні обіди, ні е, стиду, ні якихось звинувачень, ні ще чогось. Вона просто якби проговорилася, ніякого я там не було, ніякого там не було, ніякого внутрішнього конфлікту не залишається. І тому добре дуже жити з цього усвідомлення, що ти не є ось цим, ти не створюєш ці якісь розмови, ти просто це спостерігаєш. Коли це виведення уваги, то просто легше жити взагалі, все набагато легше тоді.